Дорогі брати, сестри, дорога церква, я хочу разом із вами сказати слава Богу за те, що Господь Бог усім нам допоміг до цього місця, благословив нас, і ми сьогодні маємо друге служіння. Ось так мирно ми збираємося, маємо тихе мирне небо. Так Господь Бог оберігає нас, дорогі брати і сестри. І ви знаєте, Бог вчора також нас охранув від ось цього торнадо, не було граду, нічого. От я пам'ятаю, недавно е, теж був такий буревій, я був в Канзас-Сіті на той час, і йшов дуже великий град, і дуже багато наробив біди у людей, але нашу Седалію це пройшло по милості Божій. Господь дуже сильно любить нас, і Його охорона, Його забота є над нами, за що слава нашому Господу, дорогі брати і сестри. Я хочу разом із вами зачитати декілька місць Святого Божого Письма, і разом із вами хочу пороздумувати над ними. Перше місце це буде Соборне послання святого апостола Якова, четверта глава із першого вірша. Такі слова. «Звідки війни та свари між вами? Чи не звід... чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте ви, та й не маєте, убуваєте, заздрите, та досягнути не можете. Сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом, то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить, жадає аж до заздрости, до заздрости дух, що в нас пробуває? Та ще більшу благодать дає, через що й промовляє, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. До цього місця, дорогі мої брати, сестри, Бог гордість, там, де, де гордість, там, дорогі брати, сестри, немає миру. Там немає миру, дорогі мої. Ви знаєте, що, що означає гордість. Гордість – це, ви знаєте, така риса характеру, це є дуже погана риса характеру у людини, коли людина допускає в свою, своє серце гордість, і з такою, з такою людиною дуже тяжко спілкуватися. І коли, якщо відбувається якісь непорозуміння, ви знаєте, дорогі брати і сестри, що з такою людиною дуже тяжко прийти до миру, тому що людина, яка горда, вона, вона не шукає миру, вона завжди оправдує себе в тій чи іншій ситуації, вона ніколи не признає себе винуватим, дорогі мої. І чому От чому людина, чому християнин приходить до такого состояння, що закрадається гордість у життя християнина, у серце християнина, дорогі брати і сестри, ви знаєте, Слово Господнє нам говорить, щоб кожен із нас, я і кожен із нас, ми перебували, ми перебували в молитвах і в постах, і на всякому місці, на всякому місці стояли на стражі, даби в своє серце, дорогі мої, не допускати гордості, не допускати нічого те, що Богові не подобається. Ви знаєте, дорогі мої, що диявол, він ходить, як рикаючий лев, коли, коли він шукає, даби щось своє внести в серце християнина, тому що йому дуже невигодно, коли діти Божі, вони ходять в істині, дорогі мої. Ви знаєте, що гордість, вона закрадається в серце християнина тоді, коли християнин, він перестає пильнувати, коли, ви знаєте, він щось зробить, якусь річ, чи гарно запроповідує, чи заспіває пісню, чи розкаже вірш, і хтось підійде, скаже: о, брате, як ти гарно сказав, як ти хорошо сказав. І ви знаєте, коли християнин не пильнує, він починає себе в чомусь піднімати, і ось так помаленьку, помаленьку закладається гордість, закрадається гордість в серце християнина, дорогі мої. І коли християнин він не пильнує, ось ця гордість, вона приносить дуже погані наслідки у серце християнина, дорогі мої. Ви знаєте, нижче Господнє Слово говорить, каже, що бажаєте ви, та не маєте, убиваєте, заздрите, та досягнути не можете, сваритесь та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Дорогі брати і сестри, ви знаєте, що християнин, який має в серці своєму гордість, і коли він приходить до Бога в молитві і щось просить в Бога і з гордим серцем, то Бог, він дивиться, і ви знаєте, він не дає відповідь на молитву, тому що серце є несмирене. І тут Господь говорить, каже, що Господнє Слово каже, ви прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Господь, він бачить твоє і моє серце, з яким я серцем приходжу до Господа, чи я приходжу до Бога з чистим серцем і смиренним, сокрушеним і трепещим перед Божим Словом, чи, можливо, я приходжу із гордим і лукавим серцем і хочу щось попросити в Господа. Ви знаєте, дорогі брати і сестри, Господь бачить кожне серце, моє і кожне серце Бог Господь бачить, якими путями ходжу я, чи моє серце наповнене. Дорогі мої, ви знаєте, Бог бачить, і коли я щось прошу в Господа, Господь, Він дивиться на моє серце. Якщо моє серце є смирене і сокрушене, Господь дасть відповідь на твою і мою молитву. Но якщо моє серце є горде, моє серце є повне лукавства, Господь не дасть відповіді на твою і мою молитву, дорогі мої. Ви знаєте, що Господь Бог, Він не є лицеприятний. Господь Бог, Він презирає на смиренного і на сокрушеного. Дорогі мої, ви знаєте, коли Самуїл прийшов помазувати Давіда на царя, він подивився на його братів, він побачив його братів, що вони є, що вони є красиві, вони є рослі, і він думав, що Бог, що будущий цар для Ізраїля, це один із них, но Бог, він бачив серця їхні, Господь бачив серця Давіда, яке було смирене перед Богом і сокрушене, і Бог, він помазав Давіда на царя. Дорогі мої брати і сестри, ви знаєте, як важно кожному із нас перебувати, перебувати в Божій присутності і, і, і шукати ось цього єднання з Господом, і просити в Бога ось цього смирення, дорогі мої, ви знаєте, даби моє і твоє серце, воно було смирене перед Богом. Но ви знаєте, що, смире, що смиренність, що смирення це є, це є дуже хороше качество, но, но для, для смиренної людини також є нелегко. Ви знаєте, що життя і дорога і хри, християнина, який є смирений, воно є дуже нелегке, воно є дуже нелегке, дорогі мої, но в цих, у цих трудностях із смиренним християнином є Господь на всякому місці. Ви знаєте, я пригадую свідчення одного брата, який свідчив про своє життя, і що, яка подія була в його житті. Каже, що одного разу три брати, із цих, каже, трьох братів, каже, був мій один лучший, самий лучший друг. І, каже, сталася одна така ситуація, що вони дуже, дуже негарно поступили зі мною. І, каже, це дуже сильно вдарило по мені, каже, я не міг не читати Слова Божого, я не міг молитися, каже, я не міг проповідувати, мені було дуже тяжко, каже, мені було дуже тяжко це прийняти. І, каже, я взяв п'ятиденний пост, і, каже, даби Бог дав вихід із цієї ситуації, і Бог йому дає, і дає на серце, даби він пішов до всіх братів і примирився з ними. Ви знаєте, що і він каже, я собі так подумав, Боже, я ж не є винуватий в цій ситуації, я є правий в цій ситуації, но Бог каже, ти хочеш вихід із цієї ситуації, слухай голосу мому. І ви знаєте, цей брат, він йде до першого брата і каже, стукає в двері, відкриваються двері і чує такі слова. І цей брат каже, я знав, що моя візьме, я знав, що я виграю в цій ситуації. І цей брат, він так молиться до Бога, каже, Боже, дай мені сили встояти, дай мені сили встояти, Боже, допоможи мені. І він каже, о, брате мій, якби ти знав, чому я прийшов до тебе, я прийшов до тебе, даби знайти ось цей мир з тобою. Брате, я, каже, не хочу виясняти, хто правий, не прав, я шукаю миру, я хочу, даби ти прости мене, брате, прости мене. І каже, ми і сльозно, каже, примирилися, стали на коліна, помолились. І каже, я відчув, що прийшов мир із цим братом. І каже, так я пішов до другого. І каже, коли я постукав в двері свого лучшого друга, каже, він відкрив двері. І я, каже, почав плакати і казати, прости мене, прости мене. І вони, каже, і ми сльозно примирилися і стали на коліна. І каже, зійшла велика благодать, каже, якої я до цього часу ніколи не ощущав. Каже, настільки велика сила, яку не можна переказати. Дорогі мої брати і сестри, Господнє Слово, воно є вірне. Господнє Слово нам говорить, каже, Нас, я ось на кого я призрю, на смиренного, на сокрушеного і на трепещу над моїм словом. Господь, Він дивиться і Він бачить твоє і моє серце, яке воно, чи воно смиренне, чи воно горде, дорогі мої. Ви знаєте, ми багато ревнуємо о силі Духа Святого, о великої благодаті Божої. Господь дає свою благодать на смирене серце. Якщо твоє серце, воно жажде великої благодаті Божої, то я буду все робити для того, я буду смирятися перед Богом, я буду ходити в великому смиренні, і коли мені хтось щось скаже не так, я буду все покривати любов'ю, тому що я шукаю що? Я шукаю єднання з Богом, я жажду цієї благодаті, я жажду ось цього миру з Богом, даби Бог був рядом зі мною на всякому місці. Дорогі мої брати і сестри, ви знаєте, і коли я буду дивитися на брата чи сестру, я буду все покривати любов'ю, я нічого не буду мати проти нього, тому що я хочу мати мир в серці своєму і мир з Богом, дорогі мої брати і сестри, і тоді будеш ти, я, відчувати цю велику благодать в своєму житті, ти будеш відчувати велику силу Духа Святого, коли будеш ставати на коліна перед Господом Святим, ти будеш відчувати велику благодать, і що Господь рядом з тобою стоїть, і благословіння Боже будеш відчувати в житті своєї, і що б не сталося в житті твоєму, які б трудності не прийшли, ти їх пройдеш, тому що з тобою є Бог, з тобою є той, який проведе тебе через ці трудності, є з тобою є той, який дає перемогу. Алілуя, дорогі брати і сестри, Господь, Він хоче ізлівати благодать свою в твоє серце, но Бог, Він хоче, даби сьогодні ти смирився низько перед Богом і підійшов до Його, і відкрив своє серце в великому смиренні, відкрив своє серце і сказав: Господь, війди в серце моє, зроби велику переміну в житті моєї, тому що я хочу відчувати благодать Твою, я хочу відчувати велику силу Твою, я хочу, Господь, відчувати силу Духа Святого і перебувати в Твоєму присутності постоянно. Я хочу ходити з Тобою по путі Твоєму. Дорогі мої брати і сестри, Господь є на цьому місці, Господь стукає сьогодні до твого і мого серця, дорогі брати і сестри, і, і залежить від тебе і мене, чи ти получиш благодать Господню. Господь хоче, даби ти відкрив серце своє, і ти показав, і впустив Господа в своє серце, і Господь війде в твоє і моє серце, і Він зробить велику переміну. Господь зробить велику переміну і наповнить своєю благодаттю. Дорогі брати і сестри, хай допоможе всім нам Господь, даби ти і я, ми любили, ми любили істину, ми були смиренними і шукали ось цього миру, не, не ждали того моменту, коли до мене прийде брат. А якщо я знаю, що мій брат щось має проти мене, я йшов до його і шукав цього миру, і тоді Господь, Він благословить, Господь ізлє благодать свою, тому що, дорогі брати і сестри, блажений той муж, який, який, який є творцем миру, який шукає миру, хай благословить усіх на всьому Господь, а за ці слова нехай буде Богу слава. Амінь.